Бачите, стан стику. До речі, чого е, так крутять, ну, нам зрозуміло, але для бурильщиків е, це легше. Ну, в общем-то, стик закручен невірно. Бачите, коли тече все, тобто вздовж труби, ось воно витіка. Пошли донизу. Бачите, вся труба чорна. І це ще, це ще небагато. Бачите, вниз як текло. Оце, оце і дає бактеріальне забруднення. Тобто, коли зверху земля тече, поверхневі бактерії попадають у воду, і потім ви п'єте отаку, отаку воду ви п'єте.
Це ужас.
Так що треба свердловини такі дезінфікувати. Бачите, як тече згори все. А тут повинно бути сухо. О, бачите? Щоб мені там ніхто в коментарях не казав, ну-ка вверх, стяжка, нічого страшного, не казав, що це не страшно, це не страшно. Один, одному плиточнику відомому я казав, що зроби у себе, перероби. Ну, в общем-то, хто мене чує, тот розуміє. Хто чує, той розуміє. Ну, далі ми зараз нам тут достатньо тільки подивитись, нам достатньо подивитись тільки на водичку і все зрозуміти, да? Якість води з цієї свердловини. Тому вона і в бочці мутненька була. Ну і зрозуміло, що таку воду без фільтрації пити, пити ніяк вживати не можна. Тому майте на увазі, якщо у вас е, така ситуація з свердловиною, що вона не обсипана, негайно обсипте. На каналі у нас є, <clears throat> як, на каналі у нас є, як обсипати свердловину.
До води сорок один.
Заодно сорок один метр, да? Ну, бачите, ото труба така була і грязна брудна труба, що ми не могли визначити сорок метрів до води, сорок один, п'ятдесят п'ять, да?
Ось ж потому воно е, грязна труба текло. Текло зверху, нельзя понять, де. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять висить насос. Так що, ну, така ситуація.